Москва не піде на поступки по трьох пунктах мирного плану. Російський диктатор вважає, що остаточна угода повинна бути ближчою до його ідеального миру, ніж до миру України.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Росія не хоче угоди щодо врегулювання війни проти України, яка не буде відповідати її вимогам. Є три пункти, щодо яких Кремль не піде на компроміс. Про це пише видання NBC News з посиланням на російського чиновника, який говорив на умовах анонімності. Автори зазначають, що російський диктатор Володимир Путін не приховував своїх планів, серед яких захопити весь Донбас та демілітаризувати Україну, що по суті залишить її беззахисною. Є три стовпи, щодо яких ми не підемо на компроміс. Перший – це територія Донбасу, другий – обмеження Збройних сил України і третій – визнання території Америкою та Європою, сказав російський чиновник. Водночас є питання, у яких Москва готова проявити гнучкість. За словами чиновника, мова в тому числі про замороджені в Європі російські активи. Російський політичний аналітик і колишній автор промов Путіна Аббас Галямов сказав NBC News, що, на його думку, правитель Росії може бути готовим піти на компроміс. Найголовніше, що потрібно зрозуміти, це те, що він не може собі дозволити посваритися з Трампом. Це було б самогубством. Якщо Трамп дійсно буде тиснути на нього, Путін погодиться припинити бойові дії, можливо, розраховуючи, що він набере сили, швидко організує якусь провокацію навесні, щоб звинуватити у цьому українців і знову завдати удару, пояснив він. Але, на думку аналітика, навряд чи російський диктатор по-справжньому закінчить війну без сильного тиску з боку Сполучених Штатів. Аналітик Майкл Горовіц каже, що якби Путін міг написати свою власну версію мирного плану, то зажадав би усі чотири українські області, які він незаконно анексував у 22-му році. Йдеться не лише про Донеччину та Луганщину, а й про Запорізьку та Херсонську області.
Також, на думку експерта, правитель РФ вимагав би скорочення чисельності української армії до 1/10 її нинішнього розміру. Він також згадав би про так звану денацифікацію України та вимагав би скасування усіх санкцій. За словами Горовіца, російський лідер вважає, що остаточна угода повинна все ж бути ближчою до його ідеального миру, ніж до миру України, і він готовий зачекати.